Ти мені скажи, в тебе совість є чи нема? Ну, отак хай всі знають, що її тебе немає. Це я зараз буду працювати. А ти приїхав, щоб біля мене сидіти, дивитися, як я працюю, да?
Я можу поїхати, щоб не дивитися. Щоб тут поляна якась накрита була, то я б, може, і не поїхав би, а як тут щось треба робити, то це не для мене.
Ой,
Я можу тільки роблю, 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 що й буде.
а казали, а казали, з таким чоловіком і дні можна попутати і загубити. Оце такого чоловіка маю. Сів на тракторі і контролює.
Нащо воно, нащо воно, ти мені скажи. Скільки було мене заставити косити його, а потім збирати.
Ну, то я винна, що вона його не їсть.
Бо я казав, що їй не треба в обід.
Ой, так. Доброго дня усім. День новий, якась нова робота, нові плани, нові думки, нові рішення стратегічні ми сьогодні зранку вже приймали. Будемо бачити, що з цього вийде. Ну, але поки що робота є, ніде вона не дівається. І ви бачили, який кагатик лежить трави. Він приїхав, трактор <laughs> встав і над душею стоїть. А мені треба цей кагатик зараз розгорнути, розкидати, щоб він висохав. Тому що накосити накосили, корова його їсти не хоче. Ну, що з ним робити? Ну, вже ж його ніде не подінеш, раз накосили. Мусимо щось з ним зробити. Та й тому отак. Зранку вивели корову, та й стаємо. Встаю. <laughs> Розкидаю. І, а каченят не вигнали.
То розкидай бігом, ти віж.
Чуєте? То розкидай бігом, та й тоді виженем. Ну все, бігом розкидаю.
Всім добрий ранок ще раз. Тяжко тако щось робити. Ой, правда, Вікторівна? Кажу, тяжко щось робити, як я роблю, а ти одихаєш.
Да, так як ти працюєш, то зовсім тяжко. Бідний, мозолі натреш на одному місці.
Ти, ти бери вила чуть побільше, кидай подальше, поки мись летить, то одихай.
Ага, добре, спасибі.
То що ж тобі тут стало дві минуті? Не, не,
Я то знаю, що дві минути. Але,
не дарма ж в інтернеті пишуть, що наші українські жінки.
але жаба то дуже, що ти сидиш? Так, все, я вже втомилася, зараз мене додому везеш. Пішки йти не буду.
<laughs> Є.
А ні, то сяду тут і буду теж сидіти.
Я думку гадаю.
Тако трошки сюди, ось до сюди, тако.
Так, все, не розказуй, я сама знаю куди.
Отак, чуть да, отак, молодець. І тако треба було тут ще чуть підворушити ось до.
Юра, не тривож моєї душі. Поїхали. Маколи.
Я тебе сюди не віз. Так, дітям прицепа поставив під черешню, кажу, діти не будуть достати. Я їм прицепа підточив, хай їдять. Все, сідай. Додому десь кілометрів два. Сідай, сідай. Десь. А... О, ньо, ньо, там десь воно, камера не може сфокусувати за коровою десь там аж.
Давай. Вези додому, бо я вже встомилася. Ото то нехвати, ото то нехвати. Кому немає де бур'янцю дівати, то все сюди, тут перетрублять. Стали товч молоти, решето прогнулось.
Чуєш, Вітька? Ми вчора їхали по тебе. Та де молоток, заб'ю я туди. Куди гнеться?
Що вже буде молоти?
Хто? Млин?
Угу.
А він що, не молов?
То дивися, на яке побив.
Боже, ще то випало. А зараз ось тільки деко. Харап туди.